У Львові вчора ТЦКшники закинули ветерана, будучи в п'ятьох, закинули ветерана у мікроавтобус і возили його по Львові, а потім викинули його. Що потрібно робити з керівництвом Т Ц К в областях, де вони допускають собак до представництва держави, коли ветеранів, які в двадцять років, в двадцять один пішли добровольцями, звільнилися за станом здоров'я, закидають мікроавтобус. А потім кажуть: о, а ти ветеран, ти не та, як я бусифікований, чи не та, як я, що я пішов в Т Ц К, щоб уникнути служби. Ти, ти пішов добровольцем. Ага, ну то ми тебе викинемо з автобуса. Це реальна історія. З шістнадцятого на сімнадцяте травня Баглай Андрій, Залізничний район, там, чи це Сихівський був Р Т Ц К, чи Залізничного, будемо встановлювати. Прошу, мікроавтобуса буде відео в кінці і відео самого Баглая Андрія про ситуацію, так? Подивіться, як він просто розповідає про ситуацію. Виважено, інтелігентно, спокійно, незважаючи на те, що його болить, йому неприємна несправедливість, він холоднокровно, спокійно, без агресії розповідає, що і як відбулося. Це, на мою думку, є приклад українського військового. Андрій пішов добровольцем, відслужив три роки в Ен Ге У, звільнився за станом здоров'я. Зрештою, ви самі подивіться, послухайте відео. Нам потрібно шукати, зберігати, допомагати українським добровольцям, котрі мають точні та чіткі ознаки військової інтелігенції. Нам точно потрібно зупиняти речі, коли люди, які мають більше схожого з нелюдьми або з руськими окупантами, представляють українську державу. Такі речі треба зупиняти. Я системно пояснював, що воєнком Львівщини, воєнком Самбірщини і оце, цю всю шайку, яку він біля себе зібрав, Сахацький, маю на увазі Денис, і ті, хто його покривають на рівні АК Захід там, та інших людей в сухопутці, це є представники внутрішніх окупантів. Дивіться далі відео, хто впізнав мікроавтобус і розуміє, що це було за ТЦКшники, прошу написати мені у приватні повідомлення всю відому та зрозумілу інформацію.
Я Андрій Баглай, мені зараз двадцять три роки. Служив останні три роки в Нацгвардії, звільнився по стану здоров'я, маю третю групу.
Е, Народився і живу у Львові. І вчора саме в цьому Львові йшов я додому у двадцять три тридцять, йшов по вулиці Кульпарківській в сторону Південного, як раптом під'їхав гарний зелений бусик, звідки вискочило людей, може, п'ять. Ще не встигли навіть нічого в мене запитатися, я йшов в навушниках, ще навушники не встиг зняти. Мене вони вже почали обнімати, чимось дали мені по спиняці, так що там тепер набряк такий файний, гематома ціла. Посадили в буса, почали мене щось там далі бити по голові, казати, що я там якийсь не такий, що я там про себе думаю. Ще до себе додали багато всього. Потім я трошки їм сказав, кажу, хлопці, ви, певно, ну, помилилися, десь не того взяли. Вони мені так ласкаво сказали, щоб я не говорив. От, посадили мене, повозили мене по залізничному районі, паралельно ще ловили таких самих добровольців. Один з них, коли його запрошували в автобус, кричав, що у нього брат загинув на війні. Вони сказали, та, то таке, то дурниці, сідай. Отак покатались по району, десь через годину часу вони в мене запиталися моє прізвище, дату народження. Я їм сказав прізвище, кажу, дві тисячі перший рік, що я звільнений по стану здоров'я. Вони на мене так подивилися здивовано, ніби як це так сталося. І якраз ми проїжджали недалеко від моєї хати, я їм кажу, хлопці, може, давайте тут мене випустите. Вони мені сказали, що я знахабнів. Завезли мене в кінець залізничного району, там на Городоцьку. Добре, що віддали телефон, бо перед тим його забрали. Ну і все. І побажали мені гарної дороги і викинули мене з автобуса. І на тому, в принципі, пригоди мої закінчилися. Все, що я встигся потім номера цього бусика зазнімкувати. І все. І скрились вони в невідомому напрямку. Казали, що вони з Сихівського Т Ц К Т С П. Ну, не знаю, чи це правда, але може бути і таке.